Всім доброго дня, друзі! Що, їдемо ми опять стерневим культиватором. Провели трошки зміни там по розташуванню лап. То, що як відходить кукуруза вечором, ночі трошки підзабивало між задніми двома лапами. Е, то також поставили колеса всередину, перекинули. Будемо пробувати так. І трошки воно вийшло у нас на п'ятнадцять сантиметрів, став більший захват. Зараз доїдемо до поля, і я вам, друзі, покажу, як ми це зробили, як воно зараз. І потім вставлю відео коротеньке, як воно було до цього розташування. І побачите, як ми змінили розстановку. І, звісно, будемо дивитися, чи буде забиватися, чи не буде. Зараз я вам покажу, як воно ззаді з трактора. Отак, як можете бачити, у нас дві задні лапи було дуже близько. Зараз ми їх змістили і будемо пробувати в такому розположенні. Да, продуктивність, звісно, з цим стерньовим культиватором набагато краще. Вибачте за якість зйомки, бо трошки нерівності. Ось як можете бачити. Це площа та, що ми зробили вже. Днем без питань, коли сонечко нічого не забиває, ніде нічого. А от уже вечором потім, получається, відходить кукуруза, це шелушиння. Бадилка. І нічого не виходить зробити. Кожний круг десь забило. І виходить по полю такими кучками, ну то есть не є хорошо. Получається трошки не так, як нам хочеться. По центру робить бугор і дві лапи просто риють яму. Бачите, якщо тут було рівномірні ці ступеньки, то тут в нас виходить рівномірна ступенька, рівномірна, тут великий бугор отакий, по центру нема, і тут дві рівномірні. Так воно рівномірно рештки перемішує з землею. І виходить одинаковий скрізь фон. А з цими, як відходить, виходить, кучки кидає. Ну, не дуже, не дуже подобається, як воно робить. Зараз ось доїжджаємо вже ми. Зараз до загінки стаємо, я вилізу вам покажу, як ми зробили перестановку.
Ось таким чином воно виглядало у нас ззаді, як можете бачити. Ця стійка в нас була всередині. Ми її винесли на наружу, а колесо опорне розвернули всередину. І таким чином у нас захват став на, якщо я не помиляюся, на п'ятнадцять сантиметрів ширший. І отаке ми зробили розположення. Так як у нас було, ось видно і місце, ось була одна стійка, ось друга. Дуже, дуже близько між ними получалось, не було розстояння. І воно просто забивалося. Коли сухо, ну така погода сонячна, як зараз, питань нема. Ну що, друзі, зараз будемо пробувати, потім включимось, вам покажу, що з цього вийшло в нас. А з вас підписочка і лайк. Ну, можна і коментар. Позитивний, негативний. Не понравилось відео? Негативний. Все, всім приємного перегляду. Ну що, друзі, саме зручне розташування лап, яке в нас взагалі було з варіантів. Получилось нам викинути треба було одну лапу. Зараз у нас на шість лап. Здвинули, виходить, одне колесо, як можете бачити, ось на наружу, друге на внутрішню сторону. І тепер у нас між оцими стійками получилося тридцять сантиметрів. Було тридцять п'ять, ой, було тридцять п'ять, ні, перепрошую, було тридцять, стало тридцять п'ять. Таким образом ми трошки поздвигали їх. Ну що, друзі, працюємо, такий ось фон виходить. Тобто нас більше чим влаштовує. Поїхали далі.